Минулої лекції ми створили вже наш перший скрипт і розглянули взагалі такий початок, такі основи того, як ми повинні працювати зі скриптами. Сьогодні ми продовжимо цю тему, але вже зробимо код наш більш трохи правильним і розглянемо нові такі зручні інструменти для полегшення нам життя. По-перше, з чого я би хотів почати? Напевно, з нашої системи інпутів. Звичайно, ось такий input get key code виглядає доволі таким очевидним рішенням, доволі простим, тобто доволі інтуїтивно, що ми дивимося, чи натискає користувач якусь кнопку, при натисканні на таку кнопку ми щось робимо. І, звичайно, ось такий метод, ось така команда дуже часто використовується в Unity. Проте найчастіше вона використовується, якщо у нас є якась окрема кнопка щось робити. Наприклад, перезарядка зброї в якійсь грі там, або протискання клавіші, щоб створити якесь закляття і так далі. Для переміщення у нас є трошечки інші методи, а саме input getAxis. Зараз я покажу, що це. Для початку я для цього створю змінну типу float, яку назву xInput. І в неї поки що я не буду присвоювати ніякого значення. І далі в цю змінну в апдейті я покладу таку річ: input крапка get axis row і в круглих дужках текстом horizontal. Що це таке? Це команда, яка у нас як, е, е, дивиться, чи натискає користувач, чи взаємодіє він якось з грою е, по тим клавішам, які зазвичай використовуються для переміщення. Тобто, якщо ми, наприклад, ми натиснули букву А або ліву е, стрілку вліво, то ця функція поверне нам мінус один. Якщо ми натиснули D і стрілку вправо, то ця функція поверне нам один. Якщо ми нічого не натискаємо по горизонтальній осі, то функція поверне нам нуль. Вже знаючи це, ми можемо в рази скоротити код, який у нас є. Тобто замість того, щоб створюватись такі інпути і окремо перевіряти кожну клавішу, ми можемо обійтись одним рядком, таким як transform translate Де в X ми напишемо speed помножену на xInput. І, звичайно, не забуваємо нуль F, нуль F ставити, щоб заповнити місце для Y і Z. Ось. Тобто, враховуючи те, що xInput у нас буде приймати значення там від мінус одного до одного, то він так само буде впливати на нашу, на нашу швидкість. Буде його її робити мінусовою, якщо ми рухаємось вліво, плюсовою, якщо вправо, і робити нашу швидкість нуль, якщо ми нікуди не рухаємось. Давайте зараз перевіримо, як воно взагалі працює. І працює воно бездоганно. Тобто це такий зручний спосіб для створення переміщення персонажа. Ідемо далі. Наступна проблема, яку би хотів би вирішити, це ось такі значення. Минулого року, якщо пам'ятаєте, ми їх встановили через те, що у нас апдейт спрацьовує кожен кадр. І якби ми встановили десь, можливо, число десять і засунули його в Transform Translate, то вийшло б так, щоб наш персонаж пересувався на десять одиниць чотириста разів за одну секунду. Що викликало не сильно гарний результат, який ми хотіли, бо з такою швидкістю нам нема сенсу, щоб персонаж рухався і так далі. До того ж, це все ще було погано, бо у людей е, з різними комп'ютерами швидкість би персонажа була б дуже різна. Та й до того ж, в принципі, працювати з ось такими значеннями не дуже зручно. Зазвичай хочеться, щоб швидкість, наприклад, була десять. А, наприклад, як шви... пришвидшена швидкість, наприклад, під час бігу була п'ятнадцять. Тобто такі плюс-мінус адекватні числа. І на допомогу нам приходить така штука, як time delta time. Пишеться так: time клас delta time. Ось. І давай навіть в debug log виведу, подивлюсь, що воно виводить. Що взагалі таке time delta time? Як описується, він повертає нам інтервал в секундах, які минули від минулого фрейму до нинішнього фрейму. Тобто, коли ми запустимо зараз і побачимо, подивимось debug log, то ми побачимо ось такі дуже маленькі числа. Ну, звичайно, що у нас кадрів в секунду дуже багато, і проміжок часу між кожним з ним дуже-дуже-дуже маленький. Але в той же час, якщо у людини, наприклад, тридцять кадрів в секунду, то у неї цей проміжок все-таки в рази більший, ніж а, у нас, у кого п'ятсот кадрів в секунду. Завдяки чому time delta time має різні значення в залежності від різного комп'ютера. Таким чином, якщо ми його помножимо на нашу швидкість, То ми зможемо вже отримати той результат, який нам треба. У нас тепер персонаж буде рухатись з однаковою швидкістю на е, кожному комп'ютері, незалежно від того, наскільки потужний той. І більше того, ми тепер можемо користуватись звичайними значеннями. Оскільки time delta time дуже маленьке число буде нашу швидкість перетворювати ще в дуже маленьке число, і воно само по собі буде перетворюватись в ось плюс-мінус ось такі значення. Давайте перевіримо. Ось, воно навіть якось плавніше стало. А, да, там є така проблема, ми її теж вирішимо. Ось. Спрацювало. А, далі. А, ми вже переходимо до створення переміщення персонажу. І я би вже на цьому етапі хотів би прибрати використання Transform Translate для цього. Чому? По-перше, є ось така проблема. Зараз підійму персонажа вгору і почну рухатись вправо-вліво. Що відбулося? Коли ми рухаємось вправо або вліво, персонаж перестає швидко падати. Навпаки, він падає дуже повільно. І, в принципі, програма виконує те, що ми їй сказали. Що коли е, у нас там speed е, не нульова, то переміщай е, персонажа там вправо або вліво, а по осі Y залишай нуль. Тобто, коли ми кудись пересуваємось, він змінює нашу ось X, але при цьому наша вісь Y намагається залишитись нуль. Вона трохи падає через силу гравітації, яку нам дає Rigidbody. А наступна проблема Transform Translate. Для того, щоб її продемонструвати, я створю два D-об'єкт якийсь квадрат. Ось. Дам йому, нехай у нас буде стінка, дам йому Box Collider. Ось. А, і, напевно, збільшу трошечки швидкість нашому персонажу. І щось доволі дивно відбувається. Тобто, я знову покажу. Box Collider на Square є, Polygon Collider на гравці є. Можливо, зі швидкістю п'ятнадцять це буде видно краще.
Ну, да, якось видно. От так видно набагато краще, як ми ось так робимо. Тобто я рухаюсь, він мене типу намагається виштовхнути, але в цілому йому якось начхати на ці колізії. Тобто так, та проблема у трансформу є, що йому трошечки, ну, начхати на будь-які колізії. Звичайно, оскільки у нас колізія Polygon Collider і колізія Box Collider взаємодіють один з одним, вони намагаються один одного виштовхнути. Проте сам Transform Translate при використанні, при активізації, коли він працює, він на це не звертає ніякої уваги. Він, у нього просто дана задача перемістити нас на якусь кількість одиниць вправо або вліво. І він її виконує. Він виконує, просто дивлячись ні на що. Те, що нас хоч трошечки ці колізії стримують, за це ми повинні бути вдячні нашим колайдерам. Вони намагаються виконати цю роботу. Але Transform Translate взагалі на це не звертає уваги. Ось, тобто ми розглянули дві проблеми, які у Transform Translate і які ми зараз виправимо. Виправимо ми їх таким чином, що ми не будемо використовувати Transform Translate. Натомість ми будемо використовувати наш Rigidbody два D. Бо саме з ним ми вже будемо е, створювати е, правильне переміщення і взагалі взаємодіяти з різними фізичними властивостями нашого персонажа. Тож розпочнемо. Rigidbody е, просто так не отримати. Тобто я не зможу написати rigidbody крапка translate, так не вийде. Натомість потрібно створити референс, ссылку на нього. Тобто, щоб створити змінну для мого Rigidbody, в який я покладу необхідний, і вже саме з цим буду взаємодіяти. Як я це роблю? Створю змінну Rigidbody два D. Зараз щось Rigid, Rigidbody ось два D. Тобто зміна з типом Rigidbody два D, і дамо їй назву. Ну, Rigid... Взагалі назву краще можна давати просто R B. Ось. Тепер нам в цей Rigidbody треба якось перенести а, саме наш Rigidbody, саме Rigidbody нашого гравця, саме в цю зміну. Це можна зробити декількома способами. Перше, це зробити вручну. Як саме? Якщо ми зараз перейдемо в Unity і глянемо на наш скрипт Move, то в ньому в цілому нічого такого нема. Проте ми можемо тут створити от подібну ячейку, якось тут в аніматорі, наприклад, куди ми вже можемо перенести якісь необхідні речі. Про що я кажу? Якщо я зараз зліва напишу Serialized Field у цієї змінної, Ось. І коли я перейду в script move, то у мене вже з'явилася ячейка R B, де нічого поки що не лежить. І я вже сюди можу взяти і перемістити мій Rigidbody. Ось так от. Тобто я взяв за ось цю вкладку і потягнув, і перемістив сюди. Все, ми вставили наш Rigidbody в цю зміну, тобто у нас є вже посилання на наш Rigidbody. Цей спосіб корисний в основному тоді, коли треба отримати компонент якийсь, який знаходиться на якомусь іншому об'єкті. Тобто, можливо, вам треба дізнатись transform якогось іншого об'єкта, щоб дізнаватись його позицію, або щось іще. Натомість можна використати інший спосіб, саме такий: R B присвоїти getComponent Rigidbody два D, круглі дужки. Що він робить? В старті він а, буде шукати і е, занесе в цю змінну той Rigidbody, який знаходиться саме на об'єкті, на якому і лежить скрипт. Ось такий спосіб. Добре, коли ми розібралися, як ми можемо отримати різні компоненти, тобто це працює не стільки Rigidbody, це працює з абсолютно кожним компонентом. Тепер ми можемо е, подивитися, як ми працюємо з самим Rigidbody. Тут вже е, це відрізняється від того, як ми робили це з Transform Translate. Бо Rigidbody пишу R B, крапка, velocity, звертаюсь до її швидкості. В ній передаю new vector два, в який я повинен а, занести а, напрямок, в якому треба рухатись. А саме нашу стандартну штуку x input помножене на speed і нуль F. Тобто, оскільки це вектор два, він приймає тільки x і y, без z. І давайте перевіримо, як воно буде працювати. Працює так, як працювало, але тепер, якою б ми швидкістю не рухались, наш персонаж завжди буде нормально взаємодіяти з колізіями. Тобто тепер е, все працює чудово. У нас і колайдери, і наш фізичний е, двіжок е, обраховує зіткнення з колізіями. І тому ми уникнули цієї проблеми. Більше того, якщо ви помітили, я ніде тут не написав time delta time, хоча при цьому speed у нас в мене вже не стоїть там нуль нуль нуль, а стоїть нормальне значення типу п'ятнадцять F.
Все тому, що у векторі два цей time delta time вже вбудований по замовченню. Тобто вектор два його вже по замовченню використовує. Ось. Добре, першу проблему вирішили, що з приводу другої. І вона залишилась, але при цьому працює доволі плавно. Майже плавно. Ось. Да, вона все ще залишилась. І, в принципі, зрозуміло чому, бо в мене тут досі стоїть нуль F. Замість нього в Rigidbody я можу написати таке: R B rigidbody крапка velocity крапка y. Тобто замість нуля ми просто кажемо, що по X рухай нас з ось такою швидкістю, тобто обраховуй швидкістю в залежності від напрямку, задавай нам швидкість в тому чи іншому напрямку. Ось. А тут ми просто кажемо, швидкість по Y залишай такою, яка вона є. Тобто без змін. Тобто падає він, стрибає, нема різниці. Нехай вона такою і залишається. Все. Тепер воно спрацювало, і ми спокійно впали. Ось. На е, таке вже більш правильне переміщення ми розглянули. І можна, в принципі, ще й з використанням Vector два зробити стрибок. Як це робити? Доволі просто. Ми перевіримо if input get key down. Якраз таки тут нам x-input, y-input не, під, не знадобляться. Тут краще це робити кнопкою. І я оберу down, оскільки я хочу одне єдине натискання е, використовувати. keycode крапка space. І що я буду робити? Я в Rigidbody швидкість вже зроблю трохи навпаки. Я по X залишу швидкість такою, вона, яка вона є, яка обраховується саме ось тут. А в X, наприклад, дам двадцять F. Будемо робити правильний код, під силу стрибку теж зробимо змінну. Ось таким чином. Тепер запускаю. Працює. Стрибок як і треба. Звичайно, зараз у нас невеличка проблема, він стрибає у нас нескінченно. Проте і цю проблему ми так само вирішимо без усіляких проблем. Але вже це буде у наступній лекції.